Доброго дня. Скажіть, будь ласка, чи ви мене чуєте?
Доброго дня, так, чуємо.
Добре. Скажіть, будь ласка, чи присутні представники громадськості на громадських слуханнях? Немає, так? Є представники суб'єкта господарювання?
Так.
Є представники, так.
Нагадую, що у нас ведеться відеофіксація наших громадських слухань. Якщо громадськість на слухання не з'явилася, то ми складемо акт про неявку представників громадськості під час проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля. Повідомляю, що сьогодні, 15 липня 2025 року, громадські слухання були заплановані на виконання вимог статті 7 Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» з метою виявлення, збирання та врахування зауважень і пропозицій громадськості до планованої діяльності публічного акціонерного товариства «Укрнафта», якою передбачається нове будівництво автозаправного комплексу АЗК з демонтажем будівель і споруд на території існуючої АЗС за адресою Полтавська область, місто Пирятин, вулиця Сумська, 2А. Номер справи в єдиному реєстрі ЗОВД 11983. На сьогоднішній день у зв'язку з змінами Закону України «Про оцінку впливу на довкілля» в частині організації громадських слухань, що вступили в силу 29 липня 2023 року, громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. На виконання пункту 10 порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затверджений постановою Кабінету міністрів від 13.12.2017 року номер 989, на громадських слуханнях присутній їх організатор Департамент екології та природних ресурсів Полтавської ОВА та суб'єкт господарювання. У визначений час громадськість на громадські слухання не з'явилася, про що відповідно з пункту 23 порядку буде складений відповідний акт. Враховуючи додержання норм пункту 10 та пункту 23 порядку, громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Якщо немає зауважень і доповнень до почутого, пропоную закінчувати громадські слухання. Всім гарного дня і до побачення.
Гарного дня, до побачення.
До побачення.
Дякуємо.
До побачення.